Вітаю! П'ять подій дня двадцять першого травня. Безмитну торгівлю закриваємо, переговори відкриваємо. Мова про що? Мова про те, що Польща закриває безмитну торгівлю для України. Польські фермери перемогли. З п'ятого червня безмитного ввезення товарів з України не буде. Пряма мова від прем'єра Дональда Туска. Ми допомагаємо Україні, але не коштом своїх. Під переклади це звучить як більше не хочемо дешевих українських помідорів, краще дорогі, але з Є С. Але не треба особливо розчаровуватись, тому що насправді в Польщі тривають президентські вибори, і Рафал Тшасковський, який є висуванцем платформи «Обивательській», тобто громадянської платформи, має хороші шанси перемогти. Хоча перший тур виборів приніс дуже багато несподіванок, але відрив від е, е, наступника у Рафала Тшасковського дуже маленький. Тому, швидше за все, що націоналістичні сили все-таки будуть підтримувати опонента Тшасковського. І в цьому сенсі Дональд Туск, як досвідчений лідер, все ж таки хоче послати сигнали певним соціальним групам про те, що його партія робить все правильно і його кандидат буде великим захисником інтересів, в тому числі і польських фермерів. Насправді ж, дійсно в Європі дискутується питання про безмитну торгівлю з Україною. Очевидно, що в Європі вирішили, що краще допомагати грошима, але привчати до загальноєвропейських правил, ніж створювати пільгові режими, і потім країна із пільгового режиму буде виходити із величезними втратами, і з великими політичними нервами. Наступна тема. Платна Дія. Шеринг за гроші. З першого червня сервіс, який багатьом уже українцям полюбився, оскільки він спрощує дуже багато всіляких проблем, особливо в стосунках із банками, із державними інституціями. Тому Дія, в свою чергу, очевидно, вирішила трошки підлатати державний бюджет У Дії з тридцять першого червня стартує платна функція шеринг документів для банків. Далі платним стає, стане Дія підпис для бізнесу, а ще далі Дія Аут, щоб е, сторонні сервіси могли вас ідентифікувати через Дію. Висновок: Дія стає як Spotify, базово безкоштовна, але щось, за щось справжнє треба буде доплатити. Очевидно, що обсяг платних сервісів на перспективу буде нарощуватися, оскільки в Дію вкладені величезні кошти, і Дія пов'язана з іншими державними сервісами, тому держава себе не обкраде, не переживайте. Третя подія дня. Європейський Союз готується до повного відкриття переговорів з Україною. Єврокомісарка Марта Кос заговорила про те, що Україна може, Україна виконала домашнє завдання, до осені можемо відкрити всі кластери. І що важливо, що вона додає навіть Угорщині, буде зручно отримати відповіді про права меншин через відкриття кластеру один. Тобто те, а кластер один – це називається основи, тобто верховенство права і е, діяльність державних інституцій. Тому е, швидше за все, що Європа поспішає і хоче відкрити всі кластери в цьому році для перспективи набуття членства. Тим більше, що і на чолі Європейського Союзу зараз є дуже дружні до України країни. Тому сам Бог велів, так би мовити, Україні вскочити в цей вагончик європейський. Хоча, судячи з поведінки оточення Зеленського і оці всі переслідування Порошенка і утиски свободи слова, вони за фактом створюють дуже нервозну атмосферу в Україні, яка добре вловлюється нашими партнерами, і хтось із поважних країн рано чи пізно змушений буде заговорити про те, що Україна не готова до повноправного членства в Є С. Це дуже неприємний момент. Четверта подія. Трамп відмовляється від вимог до Росії. А Мерц знизив сподівання. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц говорить наступне. Ознак швидкого завершення війни немає. Дональд Трамп після дзвінку Путіну вирішив, хай вирішують самі. Про це стався витік із оточення Трампа, і про це заговорили американські медіа. Сполучені Штати більше не тиснуть на Росію і точно не хочуть нових санкцій. Це вже не багатовекторність, це політичне Какая разница? Пригадуєте Зеленського? Какая разница на повен голос. І от тепер, може, Зеленський нарешті зрозуміє, какая разница. Хоча йому якраз, по-моєму, це все до одного місця. Що треба сказати? Європейці поставлені в дуже складне становище, оскільки спільна заява Великої Сімки на підтримку України, вона напоролася на позицію США, і США так жорстко досить блокують цю резолюцію, тому, очевидно, в Трампа якийсь абсолютно інший паралельний сценарій. Ну, треба визнати, що деякі дії Трампа принесли абсолютно ефективний результат, особливо переділ нафт, світового нафтового ринку і витискання Росії з цього ринку. Тому інколи дивишся на дії Трампа і розумієш, що це якась абсолютна ахінея. Потім, коли з якихось дрібних кластерів починає складатися єдина конструкція, раптом починає проглядатися результат. Ну, принаймні, тепер вже і перемогу над націоналістичним кандидатом е, проєвропейського е, е, мера Бухареста визнають як зусилля Трампа. Ну і п'ята подія – переговори у Ватикані. Технічний старт, знак питання. Про Ватикан заговорив президент Фінляндії Олександр Стубб. Він точно в близькому контакті з адміністрацією Сполучених Штатів. Отже, що він говорить? Наступного тижня можуть початися технічні переговори про припинення вогню у Ватикані. Переговори між Україною і Росією, а не, а не вогню в Ватикані. Ключове слово «технічні» – це як прогрів мотора перед стартом, але хто сидить за кермом, досі невідомо. Як відомо, і Трамп, і американська сторона підтримала е, ініціативу в письмовій формі обмінятися, ну, скажімо так, набором кроків для зупинення війни. Тобто після Стамбула кожна сторона, і Росія, і Україна, пишуть свій набір вимог для припинення вогню. Отже, фіналізуємо цей день про закриття та відкриття. Польща закриває митницю, Дія відкриває цінники, Європейський Союз відкриває кластери, США закривають амбіції, а Ватикан відкриває двері для дуже обережних переговорів. З вами був Цибулько Толк. Не забувайте відкривати. Легко закривати завжди болісно.